Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Ось сьогодні розпочинаю день з того, що хочу підкислити ґрунт під брусницею і під лохиною. Лохину я висаджувала в минулому році навесні, а брусницю я висаджувала вже восени. Все наче байдуже, бачите, брунічки є, все, я тут вершок зрізала, на другий теж, ну не знаю, щось кора мені тут не подобається. І зараз трошки розгорну не прямо на корінні, а так навколо трошки далі. І ось купила таку колоїдну сіру. Була гранульована, але чомусь я вибрала цю. І отак насипаю навколо куща і на брусниці, і на ожині для того, щоб підкислити ґрунт. Так, друзі, пообсипала, пригортаю і коли, якщо не буде довго дощів, то буду поливати. І воно буде потихеньку розтворятися і проникати.